Відбулася сесія Коломийської міської ради. Одне з найбільш важливих питань – введення мораторію на встановлення кіосків. Депутати за нього знову не проголосували. Ще говорили про наболіле підвищення ціни на воду. Репортаж із сесійної зали від Віталії Васильчук.
сорок третя сесія міської ради розпочалася із наболілого – вода і нові тарифи. Директору водоканалу Ігорю Калинякові знову довелося пояснювати, чому вона коштує п'ятнадцять гривень. Цього разу депутатам міської ради.
Якщо буде це підприємство банкрутом, а воно йде до того, що ми будемо неспроможні, ми зараз вивчаємо питання того, що не вистачає, ми будемо воду давати по графіку, бо у нас іншого виходу не буде, ми не будемо мати чим платити. Тоді йде мова про об'єднання. Це йде мова Франківськ, Тернопіль, Чернівці.
Об'єднання і вода за графіком – ось те, що невдовзі загрожує Коломиї, стверджує Ігор Калиняк. Депутати ж за своє, мовляв, їх виборці постійно запитують, чому у нашому місті ціна за воду фактично перетворює більшість населення у неплатоспроможних.
Чому у нас має бути ціна вища? Чому не може бути там, наприклад, на дві, на три гривні піднято, а це, виходить, підняли майже ще раз так, і навіть трошки більше. Тобто, виходить, так.
вісімдесят п'ять відсотків.
Крім того, депутати замість вирішувати справи міста почали займатися особистими розбірками. З'ясовували, хто ж організував пікет під стінами міської ради. Йосип Тодорів заявив, що його звинуватили безпідставно, а він людей навмисне не збирав. Ігор Калиняк сказав, що він зараз перебуває на лікарняному. Виконує ж його обов'язки головний інженер Юрій Березовський. Депутат Тодорів почав вимагати звільнення останнього і покинув сесійну залу.
Знак протесту я покидаю цю сесію, і поки він не буде звільнений, я сюди не прийду. А людей піднімаю в понеділок і веду на знищення.
А потім депутати почали працювати більш конструктивно та плідно щодо подорожчання води. До Кабміну направили звернення з пропозиціями виходу із ситуації. Питання перше – зміни до бюджету.
Про уточнення міського бюджету на чотирнадцятий рік. Шановні депутати, доповідаю я, бо нам дали, слава Богу, дотати кредит на зарплату. Ладно. Хто за дане рішення, прошу голосувати.
Питання, до якого повертаються у міській раді постійно – запровадження мораторію на встановлення кіосків. Нагадаємо, заборону пропонували запровадити лише в історичній частині міста. На цій сесії говорили уже про всю територію. За нього не проголосували і вирішили повернутися, коли буде запроваджена схема розташування кіосків.
Просто наказ передбачає два способи. Або затверджуємо на сесії схему і потім надаємо, або далі комісія своїм рішенням робить.
Але на голову.
Член тої комісії, який є ініціатором того рішення, пропонує не приймати рішення, поки не затвердимо на сесії схему. Тобто погодимо всі місця розташування і тоді на конкурсних засадах, а не по заявах окремих людей, роздаємо ті місця.
А чого до цього часу так не було?
Це вже четвертий раз чи п'ятий виносить. Хто за дане? Я пропоную не зациклюватись.
Минулого року депутати Лисійчук, Гошій, Киселиця та інші створили фракцію, яка відтепер отримала назву «Громадянська позиція». Традиційно в кінці голосували також земельні питання. З сесійної зали Віталія Васильчук, Сергій Гурмак. Події ен те ка.